А Олена Сичугова, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, повідомила, що фонд у березні місяці провів індексацію пенсій, в тому числі і тих, хто має статус громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. А які саме зміни відбулися, далі розповідає пані Олена Сичугова.
Станом на перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України Миколаївської області перебуває дві тисячі шістсот вісімдесят шість осіб, на яких поширюється дія закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. В тому числі двісті шістдесят чотири особи віднесені до першої категорії, тисяча шістсот шістдесят вісім до другої, сімсот одинадцять до третьої і сорок три особи до четвертої категорії. Якщо аналізувати середній розмір пенсійної виплати для зазначеної категорії осіб, то на перше квітня він становив сім тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ми провели з першого березня, як і для інших категорій одержувачів пенсії, індексацію, і в тому числі тих, які розраховані відповідно до закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Пенсії проведено із врахуванням показника середньої заробітної плати по Україні сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривни сорок сім копійок. Так як і для одержувачів пенсії за загальним законом, а саме заробіток для визначення Чорнобильської пенсії теж проводиться за нормою статті загального закону, ми провели цю індексацію. Також постановою уряду було визначено мінімальні розміри пенсій по інвалідності, що настала внаслідок Чорнобильської катастрофи, і для першої групи цей мінімальний розмір пенсії вісім тисяч вісімсот тридцять дев'ять гривень двадцять копійок, для другої сім тисяч сімдесят одна гривня тридцять шість копійок, для третьої п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень вісімдесят п'ять копійок. Ну і мінімальні розміри пенсійних виплат з першого березня для осіб з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, стосовно яких встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою, також мінімальні розміри для першої групи інвалідності чотирнадцять тисяч триста вісім гривень сорок шість копійок, для другої групи інвалідності одинадцять тисяч чотириста сорок шість гривень сімдесят сім копійок і для третьої вісім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень вісім копійок. Всі одержувачі отримали перерахований розмір пенсії.
тридцять восьмі роковини Чорнобиля – це нагода привернути увагу до теми безпеки на атомних станціях під час війни. Рік тому, з двадцять четвертого лютого до тридцять першого березня, Чорнобильська атомна електростанція була окупована російськими військами. Поведінка росіян на окупованій ЧАЕС тоді шокувала невіглаством щодо того, на якому об'єкті вони перебувають. Вона виразно засвідчила, чим урешті обертається незнання і спотворення історії.